Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana. І сьогодні ви побачите першу частину другого сезону кар'єри за Карпати. Хто якимось чудом пропустив весь перший сезон, заходьте отут по підкасті і дивіться відос за відосом від першої до 13-ї, якщо я не помиляюсь, частини. Ну а другий сезон ми починаємо прямо зараз. Починаємо з потужних підсилень, починаємо з того, що ми нарешті потрапили в Єврокубки. Тому, як завжди, готуй собі чай, каву, капучині і приємного перегляду. І так, пацани, другий сезон. Зразу бачимо наступна гра в Кубку UKRAINE 1/8 фіналу проти Олександрії. Це ліпше, ніж проти Полтавської Ворскли, як ми пам'ятаємо з минулого сезону. Ми проїбали зразу ж в першому раунді Кубку. Надіюсь, проти Олександрії не буде так тяжко, і ми справимося з нею. Давайте перше, що ми зробимо, це перейдемо до списку наших гравців, які зараз грають в нашій команді, і повиставляємо на трансфер тих, хто нам точно не буде потрібен в цьому сезоні. Олександра Сапутіна точно можна виставити на трансфер. Чому? Тому що він грає жахливо, але він молодий і він має хороший рейтинг, він щось коштує. Тобто, в принципі, Саньочка треба продавати. І я би дуже хотів Кінарейкіна, тому що я не знаю, хто слідкує за Карпатами, хто ні. Кінарейкін зараз стоїть просто піздець як сильно. Да, в нас є Ісенко, який просто чемпіонський сезон провів, і ми його заміняти не будемо, але на всякий випадок, якщо Павло зламається, краще мати на заміну якогось непоганого воротаря типу Кінарейкіна, і Кожухар хай буде такий третій, дуже сильно запасний. Позиція лівого захисника. Тут у нас Дубінчак, Геннадій Костенко, в принципі, два лівих захисника. Тобто, по суті, тут ми нікого не чіпаємо. Позиція центрального захисника також. У нас тут є всього-навсього три гравці. Я би сказав, що нам потрібен ще один центральний захисник обов'язково. Будемо над цим працювати. Справа в захисті Мірошниченко, Дашко, Кумар. Ну, Кумар, непонятно, хто такий. Я думаю, що це якийсь гравець, який був тут до патчу, тому ми його виставляємо на трансфер. Позиція опорного захисника також у нас є Ігнатенко і у нас є Чарльз. Два гравці буквально цю позицію. Хоча Чарльза я випускаю, ви знаєте куди, я випускаю його на центрального півзахисника, не в опорку. Над цією позицією мені теж треба буде попрацювати, або все-таки ми Чарльза будемо випускати в опорну зону. Подивимося. Єгор Демченко ні разу не вийшов, мені здається, в цьому сезоні, тому ми його виставляємо на трансфер. Селіо Помпеу. Я би... Тут два варіанти. Або дати йому ще один шанс в цьому сезоні показати себе, і якщо він виграє конкуренцію там свого прямого конкурента, хто би це не був, ми ще поки не знаємо, хто це буде. Але я, якщо чесно, не дуже в нього вірю. Можливо, ми його використаємо для обміну, а можливо, якщо він в кінці кінців залишиться лишнім, то будемо його продавати, тому що він себе не показав так, як ми на нього розраховували. Амброзій Чачуа – легенда. Клименко, в принципі, хороший, але мені здається, що краще зробити ставку на молодого, якщо вже гравець сидить на банці, нехай це буде якийсь молодий, типу Дениса Корнієнка, 18-літнього. Клименка, я вважаю, що ми можемо продати, пацани. Так, позиція ЦАПа в нас Дуже багато гравців на позицію ЦАПа. Олег Береза основний зараз. Артур Шах. Артура Шаха, я думаю, що можна відправити кудись в оренду. Я його добавлю в оренду. Антон Царенко, нехай буде. Кожанов. Кожанова продаємо. Ян Костенко і Сергій М'якушко. Сергія М'якушка ми точно будемо продавати, це 100%, тому що 31 рік. Плановий гравець, який має бігти, який втрачає свою швидкість, на жаль, повинен йти на трансфер. Ян Костенко дуже хороший, дуже хороший гравець, але я би теж хотів, щоб він розвинувся десь, можливо, в оренді. Поки нехай побуде в клубі ще, подумаємо пізніше, що з ним робити. Євген Підлипенець класний, типа, да, в реальному житті. Ну тут... Ну така він телега, блін, я не знаю. Я не буду його виставляти на трансфер, знову ж таки, не буду давати в оренду, але якщо я знайду когось сильнішого, типу якогось там легіонера, якогось там бразильця чи когось, то ми Євгена Підлипенця, напевно, використаємо для обміну. А можливо, його захочуть купити. А можливо, ми його будемо качати, він буде грати далі, не знаю, також подивимося. Марка Онищенка хотілося б віддати в оренду, але, на жаль, теж не можна. Патріс Сісе досі в оренді, нехай там і залишається, нехай розвивається. І форварди. Данило Сікан, Ігор Невес і Кореа. Кореу ми, як і інших молодих гравців, чомусь не можемо віддати в оренду. Я не розумію, чому так. Можливо, тому що вони тільки приєдналися до нашого клубу. І Сікан і Невес лишаються. Якщо я знайду якогось форварда кращого, я використаю або Сікана, або Невеса для обміну, швидше за все. Наразі з цим розібрались. Це дуже добре, що ми розібрались, але тепер я пропоную зібратись назад. І ми можемо всі разом з вами зібратись в мене в телеграм-каналі. Зараз ви бачите QR-код. І лінк знайдете внизу під цим відео. Поки нам не прийшли ще всі звіти по гравцям, яких наші скаути ще розглядають. Рухаємось далі по календарю. Погнали. І так, дивимося. Збільшення трансферного бюджету. Нам збільшили бюджет на 3 мільйона 300 тисяч. Клас, це нас радує. Це все одно мало, але окей. І в загальному наш трансферний бюджет становить 16,7 мільйонів. Це дуже круто. Плюс ми ще продамо там когось 20 мільйонів, умовно 20 мільйонів ми маємо для наших трансферів. Це супер лайк. Опа. Пацани. Піздець. Павла Ісенка хочуть забрати у нас за 8,2 мільйона в Баварію. Баварія, пацани. Павла Ісенка в Баварію. За 8,2 мільйони. І я не хочу віддавати, але в Баварію. Ну прикиньте, коли такий шанс ще буде? Замінити Нойера. Уявляєте собі? Я не знаю, що робити, віддавати чи не віддавати, пацани, реально не знаю. Я не був готовий до такого зразу. Давайте віддамо Павла, тому що це Баварія. Можливо, це єдиний шанс в його кар'єрі, хоча сумніваюсь, але ну, такий шанс пропускати не можна. Я думаю, що буде логічно і розумно віддати його в Баварію. Потім, якщо щось, взяти його в оренду з Баварії. І потім Викупити назад. <laughs> Якщо у нас Кінарейкен не заграє, викупимо назад Ісенка і будемо точно впевнені, що ворота на замку. А вдруг Кінарейкен заграє? Ну давайте, давайте пробувати. Давайте. Блядь, ну Ісенко легенда, найкращий гравець сезону. Але Баварія, пацани, ну Баварія. Мені здається, що будь-який гравець хотів би, щоб його відпустили в Баварію. Давайте зразу 12 мільйонів просимо них. Всю суму. Да, вони розуміють, що він найкращий гравець сезону. 12 мільйонів! І Павло Ісенко швидше за все продовжить свою кар'єру в німецькому гранді. Вау. Це дуже круто, я дуже за нього радий. Добре, Єгор Демченко, 350 тисяч нам дає Волинь Луцьк. Приймаємо. Так. Сапутіна. Саньочечка хочуть взяти. Саньок. Давай. Переговори. Давай 3300. 3300 дамо. 3300, окей. Супер. Так, Кумара хоче взяти хтось. Нива Бузова. Приймаємо Нива Бузова за 250 тисяч. І Артура Шаха хоче взяти в оренду якийсь турецький клуб Мондіхом Кайсеріспор. Давайте також проведемо переговори. Так, оренда з правом викупу нам не підходить, нам треба оренду без права викупу. Я хочу, щоб Артур залишився в нашій команді. Супер, в принципі, по умовам нам все підходить. 40% платимо ми йому зарплату, 60% платить турецький клуб, і він буде виступати на правах оренди за них. Окей. Хто це? Це Ісенко. Походу, це Ісенко, пацани. Дуже розстроєний, але старічок, ти не маєш розстроюватись. Ти маєш сідати в кабріолет і на німецькі траси виїжджати платні, блін, і газувати 220 до свого майбутнього. Так що не розстроюйся, старічок, в тебе все буде дуже круто. Перший наш гравець. Перший наш гравець відправляється в топ-клуб за 12 мільйонів. Я дуже радий, з одної сторони дуже розстроєний. Так, Кумара ще хоче взяти Минай, питань нема, приймаємо. І Артура Шаха хоче взяти польський Заглеб'є Любін. І як кажуть там в Любіні, поза тим мам канал на Твічу, зараз маш QR-код і внизу лінк. Підпишіться. Ну що, блін, нафіг. Дивимося на календар. Де наш календар вообще? Коли там гра перша? Ой, ще купа часу. Супер, маємо цілий місяць. Давайте рухаємося. Тик-тик-тик-тик-тик. Що тут у нас? Так, це хто? Це той Кумар. Ага, окей. Корнієнко. Денис Корнієнко, Дюссельдорф. Хоче взяти його в оренду. В нього класний рейтинг, як для 18 років, але мені здається, що він буде в нас получати мало ігрового часу, тому що я хочу наш рейтинг покращувати до 70 і плюс. Краще відправити його дійсно в оренду. Такі самі умови, як в Артура Шаха. В принципі, $218 ми йому будемо платити. Давайте йдемо далі. Ще хтось продався у нас.
Поки не зрозуміло, хто це. Ага, Саньочок. Добре, йде в Дармштадт. Переходить за 3300. Це прекрасна ціна. Як для просто бомжового воротаря. О, Артур Шах. От Артур Шах виходить з будівлі, з головного офісу Львівських Карпат. Прощається, але не назавжди. Він йде тільки в оренду. Тому нічого страшного. Давайте подивимося, в яку команду він хоча б перейшов. Все-таки польську. Вирішив далеко не їхати до Туреччини, а отут близенько в Польщі зупинитися. Ну окей. Бажаємо йому там успіху і головне розвитку. І тепер найголовніше, нам прийшли всі звіти по нашим трансферним цілям. Ідемо дивитися трансфери. Найцікавіше, найголовніше. Давайте так, почнемо з воротарів. Нам потрібно один, можливо, двоє воротарів. Я хочу Яківа Кенрейкіна, тому що він в реальному житті дуже класно грає. Коштує він 2900, але вони хочуть в районі 3,5 мільйонів. Пропонуємо їм 2900 по ціні ринку. Так, вони хочуть Амброзія Чачо з доплатою. Чачо нам не підходить, але вони хочуть позицію центрального півзахисника. Тобто їм бракує центральних півзахисників. Давайте попробуємо тоді подивитися, хто в нас є з півзахисту. Кого ми їм можемо віддати. Наприклад, Клименка, наприклад, якогось, да? Можемо віддати Клименка і 1 700 000. Дивись, отак можемо. Добре, Клименко їм підходить і 2200. Попробуємо 2. Клименко і 2 мільйони. Що скажеш? Їм підходить, окей, супер. І одразу можемо, в принципі, домовлятися про зарплату. Актуальна зарплата 1300, ну мені здається, що це мало. Важлива роль, нам підходить, окей. Як мінімум на початку він буде важливий. Давай на 5 років, чому ні? Їм підходить, ігноруємо відступні. Зарплата 1100 і бонуси. Давай ми виключаємо бонус і погоджуємося на таку зарплату. Йому підходить. Прекрасно, 1100 в неділю. Менше, ніж навіть було ізначально сказано там нашими помічниками. Тобто це просто супер. Супер, на такі от туфлі з прическою заходить. Клас. Це супер. Це щось таке наше, рідне, ну ви розумієте, да? Як він зараз грає в реальному житті, це піздець. Тому я надіюсь, що тут так само він буде показувати клас. Другим воротарем, я думаю, все-таки, пацани, взяти в оренду Павла Ісенка. Мені здається, що це стандартна практика. Типу, коли гравці там переходять в якісь топ-клуби, і ще там на півсезончика сезончик залишаються в старому своєму клубі. Ми візьмемо Ісенка, і якщо Кенрейкен не буде справлятись, просто Ісенко буде виходити і показувати, як це має бути. Тому додаємо його в список трансферів і намагаємося взяти в оренду Клуб не хоче віддавати його в оренду. Отака от Баварія, блядь. Не хоче віддавати Ісенка в оренду. Ну, тоді піздець. Тоді страшно, я не знаю. Давайте, добре, давайте так. Нехай поки що буде Кенрейкен, я зіграю за нього в кубку, подивлюсь на нього, як він себе покаже, і тоді будемо думати, можливо, ще когось докупимо або візьмемо в оренду якогось воротаря потужного, подивимося. Давайте тоді рухаємося далі. Нам потрібен центр-захисник. Що в нас тут є? В нас є Богдан Токар, 60-й рейтинг, це просто нікуди. Ну, це абсолютно не підходить нам. Олексій Сич, в принципі, може зіграти на позиції центрального захисника, але я його хочу все-таки бачити на правому фланзі. І, виходить, є тільки Валерій Бермудес, українець з хорошим захистом, досить невисокий, досить швидкий. Тобто, в принципі, це дуже хороший варіант. Коштує він 3 мільйони, але ми його можемо взяти безплатно. На 3 роки контракт, йому вже 25. Давай, можливо, на 4 роки з тобою заключимо. Окей? Окей. Ігноруємо відступні і тепер зарплата. Зарплату він хоче 5400. Ну, давай так і дамо, напевно, 5400. Давай 5500. Що скажеш? Достойне. Достойна пропозиція, окей. У нас є новий центральний захисник. 25 років, вже з лисиною такою, дай Боже. Напевно, дуже розумний центральний захисник. Подивимося. Видно, що по росту він не прям дуже високий якийсь такий, він ніби середнього зросту. Десь приблизно там 1,82 м, maybe. Може, ну, до 1,85 м, точно. Олексій Сич. Олексія Сича ми будемо брати 100%. Я дуже його хочу. Погнали говорити з Рухом. Ми можемо зробити обмін, тому що я пам'ятаю, що в нас мають бути якісь захисники флангові. В нас є Дубінчак, в нас є Мірошниченко і в нас є Дашко. В принципі, це все. Тобто, окей, в нас буде Дубінчак зліва грати, а справа Мірошниченко в нас основний. Мірошниченко з Сичем будуть піздитись за цю позицію. Це, типа, з одної сторони, не дуже круто, але в нас будуть в цьому сезоні Єврокубки, в нас в цьому сезоні буде Кубок України, я надіюсь, ми в ньому пройдемо далі. Тому, можливо, це і окей, що в нас буде два рівноцінних гравця на позицію правого захисника. Можливо, це і добре. Плюс Мірошниченко може зліва вийти, якщо щось. Тому давайте просто запропонуємо їм там нехай 1 700 000, 1 800 000 навіть, давай 1 800 000. Є, їм підходить 1 800 000, окей, прекрасно. І домовимося з ним за зарплату. І зарплата 2300 з бонусами. Добре, відключаємо бонуси і подаємо таку пропозицію. Їм підходить. Прекрасно. Олексій Сич, вітаємо тебе в нашому клубі, старичок. Дуже хороший правий захисник, мені дуже подобається, як він грає в реальному житті. Я надіюсь, що в нас він буде грати так же само, тільки єдине, що йому піздець, як треба прокачати пейсуху тут. Дуже сильно. Чим ми, власне, зараз і займемося.
Я сказав слово "власне", єбать. Перший раз в житті. Позиція правого захисника в нас закрита. Єдине, що наліво ще можна було когось взяти, але я не знаю, чи там якогось кинув взагалі на лівий фланг. Гуцуляк, лівий захисник. Ну, зрозуміло, що Гуцуляка з лівого захисті я би не юзав, я би його ставив десь на фланг кудись, але все-таки він мені є заповільний, заважкий, зависокий. Я би не хотів такого гравця десь на фланг. Я би міг ним пограти в центрі поля, наприклад, спокійно, але, на жаль, він не центральний гравець. Він такий фланговий, і на фланг він мені не підходить, він мені не подобається. Андрій Булеса, ніби непоганий, грає за Марсель, 2600. Але нам, в принципі, поки що лівого захисника начебто і не треба. В нас є Дашко. Я думаю, що ми там щось якось підмутимо, та й, напевно, поки що лівого захисника ми брати не будемо собі. Дивимося на отакого дуже крутого. Ой-ой-ой-ой-ой. 78-й рейтинг, пацани, ну це вже якийсь такий рівень. Ви розумієте, що таке 78-й рейтинг, да? Але він вже перейшов в команду. Хезе. Чекай, а що він мене ще тут робить? Що ти мене тут робиш взагалі? У мене нема стільки грошей на тебе. <laughs> Видаляємо Хезе. Отакий є опорничок. 25 років, 74-й рейтинг. Теж дуже непогано. Дуже непогано. Не 78-й, але дуже непогано. Коштує 5500, але він швидкий, в нього є фізуха, в нього плюс-мінус захист. Тобто він дуже збалансований. Позиція центральний опорник закрита, по ідеї, але я думаю, що Себастіан може поборотися з Ігнатенком. Якщо щось, може зіграти і на позиції центрального півзахисника. Подивимося, але в будь-якому разі такий скарб треба забирати. 10 тисяч зарплата в тиждень, ніхуя собі. Ну, типа, це прям дуже хороша зарплата. Давайте так йому і дамо. І 10 ще бонусом. Я думаю, цього буде достатньо. Та, достойна. Достойна пропозиція. Окей. Давайте подивимося далі. Добре. Алан Суньора. Що прикольно, що він може зіграти на ЦП, на ЦАПі і на ЦОПі. Тобто всі позиції в центрі поля цей тип закриває. 25 років, він низенький, він, я думаю, в нього хороший там баланс, дриблінг. Такого гравця за безплатно теж, я вважаю, нам обов'язково треба брати собі. Ми йому місце знайдемо 100%. 8900. Давай ісключаємо бонус і даємо таку пропозицію. 10500. 10500, тоді забираємо оцей бонус на 14. Отак. Давай. Є. Добре, 10500. Але, пацани, це вже рівень гравців, 74-й рейтинг, ви уявляєте собі, да? Так, дивимося, що ще в нас є. В нас є лівий і правий безкоштовні гравці. Осман Букарі і Оз'єль Еррера. Один може зіграти зліва на фланзі, один може зіграти справа або на позиції форварда. Це дуже круто. І знову ж таки, я би їх брав.
Нам треба буде грати і в кубках, і в єврокубках, і в чемпіонаті, тому мені здається, що такі варіанти — це є супер варіанти. Затарюємося, пацани, затарюємося безкоштовними високорейтинговими для нашого рівня гравцями. Так, і Осман Букарі. Трошки нижчий по рейтингу, але в будь-якому разі цих гравців навіть можна буде просто продати, там заробити якихось лишніх 4-5 мільйонів. Дивимося далі. Мені тут подобається, ще в нас є, дивіться, Владислав Вакула, теж 25 років, 71 рейтинг, лівий фланговий, але нас вже їх, мені здається, забагато. Теж тут він коштує 4400, тобто дуже хороший варіант, українець тим більше. Поки що давайте притримаємо його. Вадим Лобода, також 25 років. І що круто, що в нього удари 74, тобто ми його можемо перевести на позицію форварда, і в нього буде там орієнтовно 74-й рейтинг, тому що в нього класне завершення. Класне завершення, сила удару, дальні удари. В принципі, це непоганий варіант на форварда. Єдине, що він досить високий і може бути тяжкенький. Позиція форварда в нас горить, насправді, і нам обов'язково форварда треба буде. Тому що наші форварди, на жаль, не справляються. Сікан мені заважкий, Ігор Невеш не тяне також, багато не забиває, хоча насправді він один з найкращих гравців в попередньому сезоні. Назарій Русин грає зараз за Аланя Спор, він тільки недавно перейшов, я думаю, ми його не зможемо купити, тому поки можемо за ним просто слідкувати. 7 мільйонів, дорогий, класний, супер. Ярослав Карабін просто не витащить наш рівень, 59-й рейтинг, на жаль, це мінус. Ілля Квасниця. Іллю Квасницю я дуже би хотів взяти собі, пацани, дуже сильно би хотів, 11,5 мільйонів він коштує. Я готовий навіть викупити за 11,5 мільйонів його. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок Квасниці, тому що я би дуже хотів побігати саме за Іллю, от саме за нього. Я би всіх тих попродавав, повіддавав в оренди, посадив би на банку, ну от за Квасницю хочеться пограти. Напишіть, чи ви так само хотіли би, щоб він був в наших Карпатах, чи нехай вже грає, розвивається в Ліверпулі, а ми будемо писати історію якихось інших гравців. Беньямін Вербіч, можна його видалити зі списку. Орест Кузик також. Джерсона Родрігеса, ми з вами дійшли до того в коментарях, що також я його брати не буду, тобто його видаляємо. По воротарям не знаю. Є Нещерет, є Механів, є Рибка, є Шевченко. В принципі, ніби всі сильні і ніби і не сильні. І не знаю. Кінарейкін поки що топ, ну тобто він наш поки найсильніший воротар, але хотілося б якогось там, ну, 75-го рейтингу воротаря взяти. Ну я не впевнений, що я хочу Микиту Шевченко. Я розумію, що він досвідчений, вся фігня, типу, але не то. Я думаю, що дамо шанс все-таки Кінарейкіну, на ладу, нехай тоді вони будуть. Назарій Русин, будемо за ним слідкувати. І Владислав Вакула також поки слідкуємо. Хоча, блін, давайте, пацани, заберемо Лободу і Вакулу, ну вони безплатні. Угу, нічого собі, жорстко. Жорстко, 7700 Лобода хоче, окей. І Владислав Вакула. Ох, ніхуя собі. Ну давай, добре, 8.
Нормально. Так, ну що тепер виходить? Наша команда як виглядає? В нападі Ігор Невес, Сікан або оцей от Лобода. Не знаю поки що, будемо дивитися. Нехай поставимо Лободу. От просто подивимося на нові наші трансфери. Лобода, зліва Еррера, хоча йому не підходить ця позиція, як бачимо, але він там поміняється швиденько. На правий фланг Букарі, Чачо, Ігнатенко. Поки що вони будуть в основі, швидше за все, але далі будуть ставати в нас Педроза і Соньйора. Отак от. Дивіться, ну це команда для Ліги Чемпіонів, я вважаю. Оце вже команда для Ліги Чемпіонів, блядь. Це команда для Єврокубків, мені здається, прям супер. Дуже класні, збалансовані, швидкі гравці. Клас. Центральний захисник замість Ломницького, новенький центральний захисник у нас Бермудес, теж суперовий. Дубінчак, Мірошниченко, ну сюди замість Мірошниченка, можливо, стане Сич. Не впевнений, але швидше за все, що так і буде. Отака от команда. Реально ми підвищили якість команди. Єдине, що наші рідні всі гравці, получаються такі, знаєш, тепер слабші. Але, блін, але нам треба розвиватись. І якось воно так в мені бореться, знаєте, що з одної сторони, типа, хто це все такі? Оці от Ерери, Букарі, Лобода, ці от всі. Але ну нам треба розвиватись. В нас ще є 20 мільйонів. Ми можемо купити ще, ну, одного, двох, трьох гравців, причому хороших, якісних гравців, такого ж 70, якогось там 70, 70 плюс рейтингу. Напишіть, що ви думаєте. Напишіть, що ви думаєте за Квасницю. Квасницю ми також можемо купити, навіть викупити з Ліверпулю, але просто мені здається, що це не дуже реалістично. Тобто, якщо вже Ілля Квасниця грає в Ліверпулі, хуй він би вже перейшов в Карпати. Ну, ви це розумієте. Хіба там в оренду на рік я міг би його взяти, ну, на жаль, не віддають. Напишіть вашу думку на рахунок цього і взагалі на рахунок трансферів. Бачите, що в нас ще є гроші в залишку. Напишіть, як нам розпорядитися цими 20 мільйонами, чи залишити їх вже на середину сезону, можливо, там зробити якісь заміни, чи ще когось купити тут до цього складу, який я вам показував тільки що. Наразі це кінець першої частини цього відео, друга частина вийде завтра або післязавтра, точніше, вже дуже скоро. Попрошу вас бути активними в коментарях, особливо до тих питань, про які я просив у відео. Також ставте лайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. Всім дуже дякую, бережіть себе. Пока.